Друзі, всім привіт! Всіх з початком зими. Скажімо, вже спостерігається цікава картина, поля вкриті снігом. Ну, в де- в деяких областях, звичайно, снігу ще немає. Але у нас в центрі, в Київській області, то сніжок лежить. М, е, В основному мінусова температура, сьогодні невеличкий плюс, щось іде дощик, але, але е, земля промерша. Е, хочу поділитися з вами власними спостереженнями по сидератах, які е, на задньому фоні, які я лишив на, на зиму по рекомендації, і власним розумінням, чому ж саме е, потрібно лишати масу, її там не придисковувати, е, там, е, знехтувати той мінералізацією верхньої частини е, надземної маси, і, і яку перевагу це надає. От зараз я знаходжуся тут, посіяний сидерат. Так, ось ця частина, дві травосуміші, бодинфіт, нітрофіт. А ось частина не засіяна. Повністю не засіяна. Ось. І хочу розвернути сніжок. У нас тут зараз снігу випало десь порядка восьми сантиметрів лежить. І ось що відбувається під, під снігом. Так, розгортаємо землю. І ось що відбувається. Земля повністю промерша. Є травичка, але земля повністю мерзла. Ось, ну, щоб ви собі бачили, як камінюка. Ось тільки пішло розбивання, да? А далі тоді далі йде вже десь два сантиметри промерзла. А далі йде вже сира земля. Зараз хочу зайти на сидерат. На сидератах ось така картина. Це я ось раніше тільки що віддовбав. Зараз в іншому місці копнемо. Ось тут, наприклад. Копаємо. Копаємо, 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 копаємо. Відгортаємо листя. Снігу тут лежить десь в районі десь дванадцяти сантиметрів більше. І ось яка картина відбувається тут. Дивіться. Опа. Земля то не промерша, а земелька не мерзла. Зараз відкопаємо Відкопаємо іншій стороні. Ось. Беремо, піднімаємо. Ось тут шар трави, який захищає землю, да, від промерзання. І ось, ось в якому стані вона. Ось нема ніякої кірки. Все, земля мнеться. Просто ось краса. І пахне як весною. Ось різниця. Ось від чого ця мульча, чому австрійці рекомендують лишати оце на зиму. Чому вони рекомендують лишати масу, не приорювати. Ну, чесно кажучи, я жалів до цього моменту, що я її не придискував, що це все не пройшло мінералізація. Але фішка, здається, зовсім в іншому. По-перше, слой снігу лишається зовсім інший. Тобто там було десь в межах семи сантиметрів, а тут десь порядка дванадцяти. Ось від що відбувається тут. Тобто шар рослинних решток не дає промерза, промерзати ґрунту. І ґрунт собі дихає, живе, відповідно, відповідно йде споживання і накопичення вологи під час зими. Зараз у нас ось передає там плюсову температуру, тобто слой снігу буде зменшатися, тобто буде вставати, тому що земля не промерзла. А там, де немає два сантиметри мерзлого, відповідно, ось. Ось. Ось така різниця. Всім вдалого перегляду. Ну і все буде Україна.